Ця гра – це справді щось особливе. Поєднання платформера та пригодницької історії від першої особи. Це блискучий приклад того, як платформери можуть бути більше, ніж просто дурне стрибання і біганина, як вони можуть нести цінність, емоції і глибину, і бути справді цікавими та веселими. А що як усе твоє життя брехня, а твоє життя – це реаліті-шоу? Ця гра – справжній майстер-клас із наративного сторітелінгу для кожного, у кого Шоу Трумана – один із улюблених фільмів. Але тут є набагато більше. Тебе захоплює з першої ж сцени. Ти не просто граєш, тебе допитують. Або, може, це інтерв'ю? Ти відповідаєш на запитання про інцидент, але ще не знаєш, що сталося. А потім ти починаєш історію з самого початку. І раптом ти потрапляєш у щось, що відчувається як тривожне поєднання дня бабака та офісу. Ти граєш за Тревора, найбільш пересічну людину, яку тільки можна уявити. Він живе в ідеальній Аркадії і працює на пересічній роботі. У нього скромна посада за офісним столом, самотня квартира і його черепаха, Арпад Ковач, єдиний супутник. Життя – це цикл. Прокинутись, піти на роботу, повернутись додому, спати, повторити. Дуже схоже на будь-яку роботу з 9 до 6. Але потім у цьому ідеальному світі починають з'являтися тріщини. Його колега Гас таємниче виграє грант на подорож, на який він ніколи не подавався, і він зникає. Тревор починає чути музику, яку ніхто більше не чує. Don't be a fool усюди. З'являються глічі повідомлення, фрагменти чогось більшого прориваються крізь спокій. Йому здається, що він сходить з розуму, галюцинує. А потім те, що мало бути типовою п'ятницею, перетворюється на сцену втечі з офісу в стилі Нео з «Матриці». Тебе викликають на верхній поверх, ти заходиш у ліфт, напруга зростає, і таємничий голос у ліфті каже тобі, що ніщо не таке, як здається, єдиний шанс вижити – це бігти. І вона тобі допоможе. І тепер ти біжиш. Це не лише історія, це те, як вона розгортається, і ти дійсно хочеш втекти. Але від чого саме ти тікаєш? Ти буквально відчуваєш натхнення, яке пульсує в грі, від Шоу Трумана, Матриці та Чорного дзеркала. Але American Arcadia не просто позичає з них, вона міксує все це крізь свіжу нову призму, задаючи нові питання і нові емоції. American Arcadia була розроблена Out of the Blue Games, інді-студією з Іспанії, відомою своїм дебютним проектом Call of the Sea, а видана студією Raw Fury, яка відома тим, що підтримує унікальні інді-ігри. Гра безшовно поєднує два жанри, щоб збагатити наративний досвід. Ти граєш за двох персонажів – Тревора, офісного працівника, який намагається втекти з утопії, яку він вважає домом, і Анджелу, яка намагається провести його за лаштунками. Що мені подобається в персонажах, це те, що ти добре розумієш їхні особистості завдяки чудовій озвучці, де вони вголос проговорюють свої думки та дії.
Ще одна краса гри – це переходи між персонажами. Катсцени виглядають безшовними і додають додаткового рівня занурення. І всі головоломки пов'язані з історією, розумні і на своєму місці. Гра створює ідеальну напругу, гарно витриманий темп розвитку, різноманітні й цікаві головоломки та відчуття повного занурення, особливо коли двоє персонажів спілкуються між собою. Аркадія – це ретро-футуристичний рай у стилі 70-х, де все виглядає ідеально. Яскраві кольори, весела музика, чисті вулиці, ідеальні громадяни і реальність, у якій кожен громадян перебуває під спостереженням, оцінюється і ним маніпулюють заради розваг мільйонів. Поза куполом перспектива різко змінюється, що дає чітке розуміння того, що таке свобода і що таке контроль. Це блискуча метафора нашого життя в соцмережах. Візуальний стиль справді розповідає історію. Те, що справді вирізняє American Arcadia, це використання подвійної механіки, щоб відобразити подвійну реальність. Спершу ти перемикаєшся між персонажами і є чіткий контраст між їхніми особистостями, вони абсолютно різні. А також ти перемикаєшся ніби між двома світами, справжнім і фальшивим. І це відчувається в геймплеї, це абсолютно блискучий хід. Це не просто гра про втечу, це гра про самоусвідомлення, глибокі особисті трансформації, контроль і саму суть свободи. А фінал? Без спойлерів, але ви точно здивуєтесь. Якщо вам подобаються сюжетні ігри, які справді мають що сказати, American Arcadia має бути наступною у вашому списку. А ви вже грали в неї? Поділіться думками в коментарях. Я роблю огляд інді-ігор з глибоким сюжетом, кмітливими головоломками та справжнім серцем. Якщо вам це цікаво, підписуйтесь. А наступного тижня мій огляд LA Law. Блискуча гра 92-го року, про яку ви швидше за все ніколи не чули, але мали б. Тож залишайтеся зі мною і до зустрічі!